Вітаю вас! Сьогодні ми вивчимо комбінацію із модельних кроків і обертів. І ми для цього використаємо бічний оберт, класичний повний оберт і класичний півоберт. І давайте пригадаємо, як ці оберти виконуються. Бічний оберт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Класичний повний оберт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І виносимо ногу. І класичний півоберт. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер з'єднаємо кроки з обертами. Починаємо з класичної точки, робимо чотири кроки. Раз, два, три, чотири. Робимо класичний повний оберт. п'ять, шість, сім, вісім. Знову робимо чотири кроки. Раз, два, три, чотири. Робимо бічний оберт. Раз, два, три, чотири. Переносимо корпус на ліву ногу і робимо чотири кроки. Раз, два, три, чотири. Знову робимо класичний повний оберт. Знову чотири кроки. Раз, два, три, чотири. Класична точка і класичний півоберт. І все. І давайте виконаємо нашу комбінацію в цілому. Але не забувайте додавати руки за вашим відчуттям. Як вам зручно, так і додавайте. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.